Всім привіт! Вітаю вас на каналі Time to Hobby. Сьогоднішнє відео буде про подарунок, який я отримала від своєї подружки з нагоди дня народження, яке було ще в червні, і зовсім трішечки покупочок, які я встигла вже купити собі сама після того, як ми виїхали з дому. Тож пропоную не гаяти час і давайте дивитися. У нас тут в кадрі ви бачите ось вже наборчики. Наборчики від всім відомої Євгенії Колеснікової. Це така серія ангеликів. Є в мене вдома, е, залишились ще багато ангелів від Євгенії. А тут я собі е, купила ще чотири штучки на літній сезон. І хотіла б вишити його до кінця літа, але вже я бачу, що не встигну. Ну, хай будуть, дочекаються мене наступного року. Це ось такий ангел-фермер. Тут такий гарний шармік з корівонькою. Бачите? От. Входить до набору шармік, сама дерев'яна заготовка і е, зад, який ми закриваємо фетром, така виробка фетрова. І схема. Ось тут ключ, така схема гарна, але е, Євгенія по запиту надає ще сагу для тих, хто вишиває по електронним схемам. Ось такий ангел-фермер мене асоціюється він саме з серпнем місяцем. Тут, ось, бачите, вже врожай збирають. Таке ось сіно, поле. Такі тут гарні, мабуть, хто це в нас тут? Вівці такі гарні. Ну, такий цікавий ангел. Так, що тут ще в мене є? Ага, це в нас ангел Провансу. Теж, як на мене, літній він. Такий гарний тут сюжет і пришивний елемент. Ага, ось такий, бачите, виглядає. О, келих з вином. Гарний такий. Теж буде вишиватися, мабуть, уже наступного літа. А далі ангел удачі.
Такий з конюшинкою. Бачите, який шармік цікавий. Ну, це, певно, я просто вже купила. Він, мабуть, не до якого сезону не, не можна його віднести. Просто такий буде у мене ангелок, повішаю його на як іграшку або на підставочку, десь на книжкову полицю. Буде цікаво. Можна, я дивлюся, ось тут уже е, зробити йому німб металіком, ось це можна, зірочку, це небо замінити на металік, і підковку можна металіком зробити, обвести. Ну, я, як завжди, аби блистіло. Такий ось тут ключ в ниточках ді ем сі. Така буде, такий буде гарний ангелик. І останній це вже е, з нової колекції Ангел сили з маками. Я дуже люблю маки вишивати, я вже розповідала. От, вже він в новому упакуванні такий, трошки менший. Е, і тут у нас пришивних елементів немає, але є різні, бачите, намистинки. Ось тут входять в набір, з яких потім отут в ручках ми будемо робити квіточку з цих намистинок. Теж такий буде цікавий ангел. І теж в мене асоціюється з літом. Певно, що це буде червневий, це ось буде липневий і це серпневий таке янголятко. Ось такі чотири наборчики. Це я сама собі придбала в крамничці Зайкіна каморка від Євгенії Колеснікової. Що ще я собі придбала? Придбала ось такий ось для оформлення чобітків по периметру, обшивати і робити петелечку, шнур. Такий ось він. Трошки не такий, як на чобітках у сина і доньки, але точно такого я вже не знайшла. Це трошки товщий, але думаю, все одно буде гарно таке золотий такий колір. Більш холодний він, чим вам передається. Тут десять метрів, якщо я не помиляюсь. Теж у магазині Зайкіна каморка на Фейсбук. Ну, і з такого, що потрібно, замовила собі ось такі голочки. Цю фірму ніколи не тестувала, не пробувала. Це мені порадила продавчиня в цій крамничці спробувати такі голочки. Я вишиваю поні і Джейн Джонс голочками двадцять восьмого номеру. Ну, спробую ще ось цю фірму. Як воно мені піде, голочки ніколи лишні не бувають, тим паче, що я як їхала, голочки з собою ніякі не брала.
Так. Далі теж в цьому магазині придбала собі трішки пластикової канви. Взяла, тим паче, що там була фірма Даріс, що мене дуже здивувало, бо останнім часом цю фірму не знайдеш так просто і легко. А тут побачила і одразу вирішила брати. Ось взяла я білу таку пластикову, два листочка е- Даріс такої прозорої канви, чотирнадцятий каунт, бачите, для іграшок і різних мініатюрок. Одну взяла спробувати таку кольору імбирного пряника. Якраз можна на Новий рік якісь імбирні такі пряникову серію вишити іграшки на такому цікавому листу пластикової канви. Так, і ось такий сірий чи бежевий, чи як краще сказати. Не знаю, що буду на ньому шити, але колір дуже сподобався, тому я хапанула. Ну, ці кольорові це вже не Даріс, це, певно, якийсь китайський виробник. Ось такі листочки пластику я взяла. Також зовсім недавно, буквально пару днів назад, побачила я на сторінці Facebook магазину «Світ льону», що вони разом із майстринею по сорочкам українським Вікторією Неш, чи Наш, як правильно нік її прочитати, боюсь помилитися, випустили серію схем для сорочок. І я вирішила собі придбати, щоб потім спробувати відтворити схожу красу. Ось така схема чоловічої вишиванки, Захар називається. Я е, не буду відкривати упаковочку, там е, схема знаходиться і пояснення, як роботу виконувати, то я не буду світити. А ось так вам покажу, як воно виглядає, такий буклетик. З одної сторони назва, а з іншої ось такий посилання, кому хто хоче, може ку ар-код собі відсканувати, щоб потрапити на сторінки магазину і майстрині. І ось тут такий, бачите, зразок вишивки, який буде на погрудді в цій сорочці чоловічій. Ось так буде виглядати. Сподобалось мені дуже цей орнамент. От, чоловіча сорочка Захар. Так, наступну, яку я взяла, це дитяча сорочка, мальованка, Настуня.
Всім е, відомі колодочки тут використовуються, так? Цю техніку я вже опанувала, вишиваю зараз сумочку, майбутню сумочку, еко-торбинку. От. Хто не бачив, запрошую вас подивитися відео зі стартами, там я показувала, як розпочинаю цю роботу. А тут саме вишивка, вірніше схема для вишивки дитячої сорочки. Входить сюди пояснення, як переносити малюнок, і сам малюнок, який ми перенес, маємо перенести на тканину. Ось тут є відшита вже така сорочка, ось вона як має вийти. Дитяча така гарна квіткова сорочка. І далі я для нас з чоловіком взяла комплект парних сорочок. Ось Остап і Уляна. Це парні сорочки. Ось тут. Це ось жіноча так буде виглядати. Гарно. Подивіться, які гарні уставки на рукавах, манжети. Ну, взагалі дуже гарна сорочка жіноча Уляна. І ось так виглядає чоловіча сорочка. Ось вони парні, бачите, перекликаються, трішки відсвічує від вікна, перекликаються візерунки. Ось можна побачити ось тут, так, манжетики і уставки, і у чоловіка на погруді, і тут на манжетиках теж такий самий візеруночок. Ось такі парні сорочки, чоловіча і жіноча. Уляна і Остап. От, це були мої такі покупочки, які я сама вже придбала, будучи тут. Це мої перші покупки з дві тисячі двадцять другого року. З початку року нічого я не купляла, не було в мене. Спочатку мені було не треба, потім вже не було можливості в зв'язку з подіями, от, які в нашій країні відбувалися. У нас не працювали ніякі відділення пошти, і не було, якщо чесно кажучи, і бажання нічого купувати в такі часи. А от зараз я вирішила себе трошки порадувати, тому купила, придбала собі трішечки ось мініатюрок, схем. А, і ось зовсім забула, ось тут ви ще бачите в куточку ниточки, але це не перле, це я купила на пробу спробувати е, польські Аріадна. Вони заміняють ниточку перле вісімку. Для майбутніх сорочок вирішила я спробувати, є в мене там ідеї, але все мені не хватає, не вистачає сміливості розпочати. Поки купила на пробу, буду, може, якесь домашнє завдання виконувати, то спробую цю нитку, якщо сподобається, То зроблю якусь сорочку, використаю, вірніше, від пошитті, вишивці якоїсь сорочки. Ось я взяла собі темно-синю, білу, чорну. До речі, чорний дуже гарно е, заміняти цю ниточку, коли вишиваєш бекстіч в дві нитки, заміняти на отаку одну. Виглядає дуже акуратно, я дуже е, користуюся багато. Але не цієї фірми я брала, а Янарт Canarias. Дуже гарно і акуратно виглядає бекстіч чорний в дві нитки на заміну. От, і ось таку червону. Так, оце були мої покупочки. Далі покажу вам свій подарунок з нагоди дня народження, який в мене був ще в червні місяці. Моя подружка з Дніпра, привіт тобі, якщо дивишся, не змогла мені надіслати подаруночок, тому що, ну, всі розуміють, з яких причин, тому вона прислала мені його зараз. Спитала вона у мене, що мені потрібно, що я з собою не змогла взяти для того, щоб займатися улюбленим hobby. Я сказала, що мені не, немає в мене на що натягнути, натягнути своє нічне місто. Я взяла саму вишивку, а не пяльці, не рами не брала. І сказала, що мені не вистачає голочок і не вистачає там деяких ниток меланжевих, червоних відтінків, тому що в семплері українському я б хотіла замінити центральний елемент з полуничкою на нитку з переходами червону. І все, я думала, вона мені так і прийшле, але вона мені прислала цілу коробку забиту подаруночками. І дуже мене порадувала. Дякую тобі, Оксано, за такий сюрприз. Ну, отже, вона мені прислала ось такий оберемочок ниток D M C Color Variation. Гляньте, поповнення в мою колекцію. Color Variations у мене є не всі відтінки, я тільки збираю, тому дуже я рада, що ось так, так в мене поповниться моя колекція. До речі, ту полуничку можна вишити з таким червоним, з переходами, так, з семплеру. Або ось таким. Гарні ниточки. Яскраві, і переходи в них не дуже різкі. І далі, що неочікувано для мене стало, вона мені вислала всю палітру, всю палітру ниточок меланжевих теж від D M C.
У мене був один моточок, але вона, ось бачите, вислала мені всі, які були цієї лінійки. Дякую тобі. Вона знає, як я люблю такі ниточки з переходами. Теж так само, як і металіки, як і етуаль, тулю їх у всі свої роботи, де тільки можна. А тепер у мене є ціла палітра. Ціла палітра меланжевих ниток. І теж тут є багато на заміну в той семплер мій український. Будемо мудрувати. Далі Оксанка вирішила теж, знаючи мою любов до новорічних іграшок, подарувати мені такі дві котушечки металіка. Гляньте, це щоб я була, це щоб мені зручніше було викладну нитку робити, такий шнурочок. Не бекстіч робити металіком Д М С, який розслаюється, путається, ламається, рветься, а ось таким креніком можна робити як викладну нитку на новорічних іграшках, де треба, буде гарно. Така ниточка. От. Ще пачечку голочок. Ось це, певно, така сама фірма. Ні, мабуть, інша. А, ні, та сама. двадцять четвертий номер. Тут це таким ще номером я не пробувала. Це, мабуть, крупніші, так? Бо чим менший номер, тим голочка крупніша. Ну, спробуємо, спробуємо, як воно. Можливо, сподобається. От, далі. Чула Оксана, певно, що нема мені тканинки, на якій розпочати семплер від Люди West Needle з орнаментами різних регіонів України. І поклала мені в подарунок ось таку Аїду Рустік. Гляньте, як гарно. Уявляю, як воно буде гарно виглядати. вісімнадцятого каунта Цвайгард. От. Ось таку ще поклала тканинку Аїда. Е, ну, певно, це не Цвайгард, бо кромка не оранжевого кольору, не помаранчевого. Ну, теж пригодиться, я вже навіть знаю, де її використаю. У мене є схеми іграшок до Хеллоуіну об'ємних. Я вам ставлю фото. І там треба саме така канва вісімнадцятого каунту для того, щоб вишити їх і зібрати в іграшку. Ось якраз буду робити в цьому році, раз у мене є саме така потрібна канва для цих іграшок. Вставлю вам фото, щоб ви розуміли, про що йде мова.
І далі Цвайгард Брідні Лугано. Такий відріз двадцять п'ять на тридцять п'ять синього кольору. Я спочатку, як побачила, думаю, що, що ж я таке на цій рівномірці зможу вишити. Вже мені синя, як була треба, то я сама пофарбувала на рідний край, на схему, то мені наче синя вже й не треба, але потім я покопала, покопала далі і побачила, що Оксанка поклала мені ось такий набор від Мілхіл. І певно, якщо я правильно розумію, це на той випадок, якщо я надумаю зміняти е, перфорований папір на тканину. Ось вона одразу мені вже все полегшила. Знає, що я не дуже дружу з перфорованим папером. І взагалі це в мене тільки одна є спроба вишивки Мілхіл, там така маленька іграшка, я вам показувала в своїх розпочатих роботах. А великі набори я ніколи не вишивала, мало того, в мене не, жодного нема в запасах, це буде перший. Люблю я тему Хеллоуіну. Прикрашаємо ми трішки свій дім. Такі, по-доброму, добрі такі іграшки, не геть страшні. І дітки мої на це свято проходять такий квест з завданнями, шукають корзинку з солодощами, яку ми з чоловіком ховаємо. Ну, це їм приносить купу позитивних емоцій, то чому б і ні. Так от, я думаю, що може вище цю роботку оформлю її, буде вона прикрашати на Хеллоуін оселю. Будиночок Ванди. Цікаво. Дуже цікаво, правда, боязно. Нитки самому треба розбирати. Бісер теж. Не знаю, <laughs> сподіваюсь, в мене все вийде. І ось така керамічна, керамічний такий гудзичок, гарбузик. Клас. Маю я надію, що я зможу впоратись з цим набором. І щось мені підказує, що все, підсяду я на Мілхіл і почну його масово скуповувати. Так. Далі, що ще було у мене в коробочці, посилочці. Ось така брошка. Гляньте, яка милота. Милота. Це у нас а, ось артикул і назва «Українське серденько». Тела Артіс виробник.
Скільки там всього в цій коробочці цікавого є. Гляньте. Інструкція, ну це зрозуміло. Така основа цікава, як велюрова, така м'якенька-м'якенька. І гляньте, скільки, скільки добра блискучого. Квіточки, така стрічка з камінцями, канітель, голочка така, тут булавочка, застібка, бісер в наших таких українських кольорах, синьо-жовтих, і такий крупний бісер, так? Чи це і крупний бісер тут, і рубка. Ось, бачите? І рубка, і крупний бісер. І ось такі намистинки. Сині, круглі і такі, як манесенькі біконуси. Шикарна буде брошечка така. Дякую, Оксана, тобі за такий подаруночок. Теж брошки не шила, не вишивала ніколи. Це буде мій дебют, і теж мені боязно, як воно має бути, я поняття не маю. Але маю надію, що інструкція YouTube і досвід інших вишивальщиць мені допоможуть розібратися. Вже скільки в кадрі краси, правда? Ми з вами вже на фініші. На фініші. І ось тут нам заїжджають в кадр снапи. Це Оксана подбала про те, щоб моя робота «Нічне місто» вишивалася. І поклала в коробку рамки снапи від Classic Design сорок три на сорок три. Думаю, мені буде зручно. Так. От. Ще потрапили мені тут до подарункової коробочки такий, така одежина для пяльчиків на норге і ось для снапів. Гарно. Так. Трошки нас перервали. <clears throat> Останнє, що я хотіла показати, це ось такий органайзер для бісеру від фірми «Волшебная страна». Це вже мені мама моя подарувала для того, щоб я вишивала свій вертеп зручно. Бо у мене бісер в одному місці, який розсипався, коли ми їхали. Сама дерев'яшечка в іншому місці, і воно все незручно, все губиться. Ось така тут кришечка. Це органайзер, він збирається як вам треба. Всі яруси ви збираєте, підбираєте самі, які хочете. Ось таку я обрала собі кришечку з пташечками.
Середній ярус. Тут у нас дев'ятнадцять таких комірок для бісеру. Тут можна і голочки десь покласти, там, чи різачок, середній ярус. Ось, о, бачите, до речі, тут можна побачити артикули, якщо вам стало цікаво. Артикул цієї кришечки. Ось середній ярус, так? Тут теж є артикул. Середня частина органайзера, бачите? Ось артикул. І нижня частина. Нижню я обрала ось таку, щоб було зручно покласти заготовочку дерев'яну, але я бачу, що тут буде зручно і великий набор від фірми Mill Hill зберігати. Бачите, він якраз поміститься, то буде зручно і Mill Hill вишивати. Ось нижня. Нижня частина, артикул, кому треба. Або ку ар-код можете відсканувати. От. Розмір, до речі, я не вказала. дев'ятнадцять на дев'ятнадцять. Ось такий органайзер. Думаю, буде зручно. Зараз я закінчу знімати відео і одразу ж сюди організую свій вертеп. От. Такий органайзер. Гарний. Ось вже в кадрі навалила купу краси. Гарно. І ось таку коробочку ще я придбала. Це вже після того, як отримала подарунок від Оксани. Перемотаю всі ниточки гарні і складу в таку коробочку. Тут ще бабінки складу. У мене вся моя палітра зберігається в таких коробочках. У мене їх три. Ось мені вистачило три коробочки для палітри е, звичайних ниток ді ем сі і Етуаль. А думаю, цієї коробочки вистачить, щоб перекласти Етуаль і Color Variation і меланжеву нитку. От, перемотаю, і буде в мене краса. Ось це були мої подаруночки і трішечки-трішечки покупочок. Я дякую своїй подружці, що вона мене так порадувала, так побалувала. Я не очікувала отримати від неї скільки краси в подарунок. Я дякую за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитися е, мої подаруночки і поповнення до рукодільної скриньки. Е, я бажаю нам усім тихих, мирних днів, вечорів, мирного неба і щоб все у нас нарешті було добре. Дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.